За рік повномасштабного вторгнення Дніпро стало гуманітарним хабом. Волонтерська допомога, робота з переселенцями, допомога Збройним силам, евакуація людей та тварин – всі ці питання можна вирішити у Дніпрі. Нещодавно в управліннях соціального захисту населення Дніпровської міської ради запрацювала електронна система єдиного міського реєстру. Таким чином, вимушені переселенці можуть швидше отримати допомогу, а працівники управлінь провести анкетування внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день ми зателефонували внутрішньо переміщеним особам, щоб вони до нас прийшли та на них завести анкету більше 8 тисяч внутрішньо переміщених осіб, 3525 до нас вже прийшли, і ми вже завели 3525 анкет в цю програму. Програма створена для того, щоб узнати проблеми, які є у внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у нашому місті, щоб допомогти вирішити їхні проблеми і щоб життя внутрішньо переміщених осіб в нашому місті поліпшувалося.
Фактично, реєстр став зв'язуючою ланкою між громадянами, яким потрібно скористатись певною послугою чи отримати допомогу, та органами виконавчої влади міста. Пані Інна приїхала до Дніпра рік тому з Луганської області, і тепер вона працює у службі соцзахисту, допомагаючи тим, кого розуміє дуже добре – вимушеним переселенцям.
Я тут працюю у відділі перерахунку та перевірки виплат, компенсацій та пенсій. Місто дуже гарно прийняло, люди тут хороші, колектив у мене дуже, дуже гарний, дівчата гарні. Працюється добре, бо в даній ситуації працювати треба. У мене сім'я, двоє дочок. Тому хочеться приносити пользу в такому випадку, як ми опинилися. Тому ось працюю в цій гарній організації.
Нагадаємо, єдиний міський реєстр розпочав свою роботу у 2020 році. Запровадження його в управліннях соціального захисту населення для анкетування ВПО розпочалось з лютого 2023 року. В подальшому реєстр буде розширюватись та вдосконалюватись відповідно до переліку послуг, які надаються в управліннях.